Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо смачні канапки з яйцями та авокадо. Поїхали! Варені яйця розрізаємо наполовину та відділяємо від жовтка. Білок дрібно нарізаємо. До жовтка додаємо майонез, гірчицю та поливаємо лимонним соком. Посипаємо сіллю, перцем та вимішуємо до однорідного стану. Додаємо білок і все перемішуємо. Скибки білого хліба змащуємо рослинною олією та кладемо на розігріту сковорідку змащеною стороною донизу. Зверху також змащуємо олією та обсмажуємо з обох боків на повільному вогні до золотистого кольору. На ще теплі скибки хліба викладаємо яєчну суміш. Беремо очищену половинку авокадо, нарізаємо на тонкі пластинки та викладаємо зверху. М'яке авокадо в поєднанні з яйцями на скибці хрусткого обсмаженого хліба є смачним та здоровим сніданком, а також може і прикрасити ваш святковий стіл. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і які цікаві ідеї для канапок ви знаєте. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!